Священномученик Олександр народився тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Фаустово Михалевської волості Бронницького повіту губернії в сім'ї священника Олександра. Закінчивши духовну академію, він отримав призначення на посаду викладача історії літератури до Віфанської духовної семінарії. Олександр одружився з дівчиною Марією. Згодом у них народилося троє дітей. У лютому тисяча дев'ятсот тринадцятого року Олександр був висвячений в сан священника. У цей час він був викладачем історії літератури і практичного керівництва для пастирів у Віфанській духовній семінарії. З квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року О Д П У стало здійснювати арешти та готувати судові процеси за звинуваченням духовенства у спротиві вилученню церковних цінностей. У рамках одного із процесів був притягнутий до відповідальності протоєрей Олександр. Його звинуватили у читанні у храмі послання патріарха Тихона. Співробітники О Д П У зробили в його будинку обшук, згодом викликали отця Олександра на допит. Після допиту його було звільнено. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року отець Олександр постав разом з іншими священнослужителями і мирянами перед революційним трибуналом за звинуваченням у спротиві вилученню церковних цінностей. Винним він себе не визнав. Революційний суд засудив його на два роки ув'язнення у виправно-трудовому таборі. Після семи місяців перебування в ув'язненні отця Олександра було звільнено за амністією. За спогадами духовної дочки отця Олександра, він служив благоговійно, просто і смиренно. Служіння батюшки вражало відчуттям його живого предстояння перед Богом, якому він зі всією повнотою любові приносив прохання за всіх. Всі люди, які стояли в храмі, були йому надзвичайно дорогі, буквально кожен. Вочевидь, ще під час його ув'язнення наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого, на початку тисяча дев'ятсот двадцять третього року влада стала посилено схиляти його до негласної співпраці з О Д П У. Спонукало їх до цього те, що отець Олександр, здавалося, дуже легко був готовий критикувати патріарха і погоджуватися з пропозиціями живоцерковників. У цьому співробітники О Д П У побачили можливість досягти успіху, якщо тиснути на людину, котра готова покривити душею заради звільнення. Зрештою, отець Олександр зобов'язався бути таємним співробітником О Д П У. З часом стало зрозумілим, що священник ухиляється від обов'язків таємного співробітника. Цього було достатньо для його арешту. тисяча дев'ятсот тридцять третього року напередодні святкування пам'яті мученика Трифона влада заарештувала отця Олександра і ув'язнила до Бутирської в'язниці в Москві. Він був звинувачений у тому, що нібито спільно з іншими особами проводив систематичну антирадянську агітацію, спрямовану на повалення радянської влади. другого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року особлива нарада при колегії О Д П У засудила його на трирічне заслання до Північного краю. Отець Олександр провів пасхальну ніч у поїзді, а на другий день Світлої Седмиці прибув до місця свого поселення, старовинного міста Каргополь Архангельської області. Він оселився в маленькому будиночку, який належав черниці Августі, котра жила в ньому після закриття монастиря.
Будинок був розділений навпіл грубкою. Господиня жила з одного боку печі, а священник жив з іншого. У Каргополі протоєрей Олександр пробув три роки простим робітником. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він отримав місце священника у храмі Різдва Богородиці села Возмище Волоколамського району області. Наступного року, за день після престольного свята, двадцять другого вересня, отця Олександра було заарештовано й ув'язнено в місті Волоколамську. Його звинуватили в контрреволюційній діяльності. Під час допитів він не визнав свою провину. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року трійка ен ка ве ес засудила отця Олександра Звєрєва на розстріл. Протоієрей Олександр Звєрєв був розстріляний шістнадцятого листопада. Священномученик був похований у безвісній спільній могилі на полігоні Бутово під Москвою.